Людство давно дивиться в небо, намагаючись зрозуміти, що там, порожнеча чи щось більше, і саме кіно дозволяє нам пережити ці подорожі. У цій добірці фільми, які не просто показують зорі, а змушують думати про них. Готові вирушити в космічну подорож? Тоді пристебніться, ми стартуємо і залишаємо гравітацію позаду. «Пасажири» – це науково-фантастична драма режисера Мартина Тільдума з Дженніфер Лоуренс і Крісом Пратом у головних ролях. Вони грають двох пасажирів космічного корабля «Авалон», який прямує до колонії на далекій планеті. Через технічну несправність персонаж Кріса Прата, Джим, прокидається із кріосну занадто рано. У повній самотності він приймає сумнівне рішення розбудити ще одну пасажирку. І тут, до речі, стає зрозуміло, що у Джима чудовий смак, адже розбудити він вирішив саме Дженніфер Лоуренс. Фільм, хочеться сказати, піднімає, але якщо бути відвертим, скоріш намагається підіймати важливі етичні та філософські питання. Чи маєш ти право позбавити іншу людину її майбутнього заради власного виживання? Що таке любов у ситуації, де вибору майже немає? Як ми приймаємо складні рішення, коли зникають всі соціальні рамки? «Пасажири», безумовно, фільм не лише про космос, а й про внутрішній космос людини, її страхи, провину, надію. Окремо варто згадати дизайн корабля «Авалон», він неймовірно деталізований, його інтер'єри викликають захват. Візуально фільм просто приголомшливий, а саундтрек Тома Ньюмана ніжно підкреслює емоційні моменти і створює потрібну атмосферу ізоляції та безвиході. «Пасажири» – це спроба показати більше, ніж просто історію кохання в космосі. Це емоційний експеримент, який змушує замислитись над ціною вибору, над людською самотністю і тим, як ми шукаємо сенс, навіть коли здається, що все втрачено. «Пекло» – один із моїх найулюбленіших фільмів із космічною тематикою, і на диво важко виділити якусь одну причину чому, хоча відразу зазначу, з наукової точки зору тут прямо біда. Зав'язка така: сонце по якійсь причині згасає і відповідно наша планета замерзає, а група вчених та астронавтів вирішає на самогубну місію, щоб запустити в зірку величезну бомбу і таким чином знову її запалити. Звучить божевільно, можливо. Але «Пекло» – це той самий фільм, який починається як наукова фантастика, а закінчується глибоким психологічним та філософським дослідженням людської природи. Режисер, на секундочку, Денні Бойл, взявся за абсолютно новий для себе жанр – космічну драму, і, треба сказати, зробив це у своєму репертуарі. Стильно. Але не чекайте простої пригоди, «Пекло» про набагато більше. Тут піднімаються питання віри і науки, людської слабкості, самопожертви, психологічного тиску в ізоляції. Підготовка акторів була дуже серйозною. Вони проходили курс життя астронавтів, вивчали поведінку в ізоляції, спілкувались із вченими. Кіліан Мерфі навіть консультувався з фізиками, щоб краще зрозуміти свого персонажа.
Бойл, в свою чергу, надихався роботами Стенлі Кубрика, і це помітно. Саундтрек створює гнітюче, але прекрасне відчуття безмежного космосу. Окремо варто сказати про те, як майстерно режисер змішує жанри від наукової фантастики до трилеру з елементами філософії. І хоча фінал викликає суперечки, він не залишає байдужим. Підбиваючи підсумки, «Пекло» – це фільм про світло і про темряву кожному з нас. І якщо вам подобаються історії, що змушують замислитись, це саме те, що треба. Рекомендую до перегляду. Друзі, YouTube така штука, де без вподобайок, коментарів та підписок це відео ніхто не подивиться. Тож невеличке прохання, тицніть палець вгору, а якщо ще й комент залишите чи підпишетесь, то взагалі ціни вам не буде. Полетіли далі. Гравітація. Це науково-фантастичний трилер від режисера Альфонсо Куарона, який отримав сім Оскарів, зокрема за найкращу режисуру, операторську роботу та візуальні ефекти. І це цілком заслужено. В головних ролях Сандра Баллок, в ролі інженерки-дослідниці Райан Стоун та Джордж Клуні в образі досвідченого астронавта Мета Ковальського. Але, відверто кажучи, основна зірка фільму – це сама атмосфера, простір, безмовність і відчуття повної беззахисності. Попри простий сюжет виживання людини в умовах катастрофи на орбіті, гравітація порушує глибокі теми – ізоляцію, втрату, внутрішню трансформацію. Райан – це не просто жінка в скафандрі, вона людина, яка втратила сенс життя і знаходить його саме в той момент, коли здається, що шансів немає. Що ж до зйомок, це справжній технологічний прорив. Більше сцен знято в павільйоні з використанням комп'ютерної графіки, але виглядає все максимально реалістично. Щоб досягти ефекту невагомості, акторів поміщали в спеціальні підвісні системи, які потім ретельно коригували на постпродакшені. Камера майже не зупиняється, довгі плани без монтажу змушують глядача буквально відчути себе на орбіті. Сандра Баллок провела місяці в тренуваннях, вчилась дихати як астронавт і, до речі, раджу дивитись в навушниках, тому що дихання тут передає дуже багато емоцій. Куди ж без «Марсіанина»? Фантастична драма, знята режисером Рідлі Скоттом. І в принципі на цьому можна завершувати і переходити до наступного фільму, адже є негласне правило – фільми Рідлі Скотта до перегляду обов'язкові. Фільм знятий за мотивами одноіменного роману Енді Вейра. У центрі сюжету астронавт-біолог Марк Уотні, якого всі вважають загиблим під час шторму або піщаної бурі на Марсі. Команда евакуюється, а він виживає і тепер мусить придумати, як протриматись на ворожій планеті до прильоту наступної експедиції. І отут починається найцікавіше. Марк у блискучому виконанні Мета Деймона не типовий герой, він не супермен, а звичайна людина з мозком, руками, безмежною вірою в науку та картоплю. Фільм не просто розважає, він наочно показує, як знання з ботаніки, хімії та інженерії стають ключем до виживання. І все це подається з чудовим почуттям гумору, яке не дає перетворити стрічку на похмуру боротьбу із природою.
«Марсіанин» – це чудовий фільм, який однозначно гріє серце і заохочує до нових знань. А ще надихає на боротьбу навіть у найкритичніших ситуаціях. Якщо вам потрібна доза оптимізму з легким присмаком марсіанського пилу, цей фільм точно для вас. Місія Сереніті. Трохи передісторії. У всіх є улюблені фільми чи серіали, які можна передивлятись безліч разів і все одно тобі не набридне. У моєму випадку це серіал «Світлячок», знятий Джосом Віденом, який вам може бути більш відомий як режисер «Месників». Серіал був знятий на замовлення каналу Fox, був виділений абсолютно сміхотворний бюджет. Під час зйомок економили на всьому, декорації доношували з інших проєктів, але знімальна група вклала стільки зусиль, любові та креативу в цей проєкт, що він став культовим. Отримав дуже хороші відгуки критиків і чималу фанбазу. Проте рішенням однієї людини, власника телеканалу Руперта Мердока, серіал був закритий після першого сезону. Коротше кажучи, фанати були дуже засмучені закриттям серіалу і почали кампанію по збору коштів на зйомку повнометражного фільму як продовження серіалу. І таки зібрали, зверніть увагу, дві тисячі другий — дві тисячі третій рік, інтернет ще не настільки поширений, площадок для збору коштів немає, на той момент це була досить унікальна історія. Зрештою, фільм був знятий, і він чудовий. Щиро раджу до перегляду. На перший погляд, це динамічний пригодницький фільм із перестрілками в стилі космічного вестерну, але в той же час фільм не боїться бути емоційним, він смішний, трагічний, зворушливий і напружений одночасно. Навіть якщо ви не бачили серіал «Світлячок», не хвилюйтесь, фільм цілком самодостатній і чудово працює як окрема історія. Життя. Це науково-фантастичний хорор, знятий шведським режисером Даніелем Еспінозою. У центрі сюжету команда із шести астронавтів на борту Міжнародної космічної станції, яка отримує зразок ґрунту з Марса. У зразку перша в історії форма позаземного життя, яку дослідники називають Кельвіном. Спершу це виглядає як наукова сенсація, а потім як початок справжнього кошмару. У фільма сильний акторський склад: Джейк Джилленгол, Ребекка Фергюсон, Райан Рейнольдс. Незважаючи на жанр, де не особливо приділяється увага розкриттю персонажів, кожен зіграв не просто чергового астронавта, а персонажа з власною історією, мотиваціями та слабкостями. Актори проходили спеціальну підготовку, аби їхня поведінка в невагомості була максимально достовірною. Цікаво, що монстра Кельвіна створювали з урахуванням реальної біології, він змінюється, еволюціонує, пристосовується не як видумана тварюка, а як справжній біологічний організм, і це, безумовно, грає на атмосферу. Візуально фільм прекрасний, інтер'єри станції, планетарні панорами, холодне світло, усе передає напругу і ізоляцію, а музика лише підкреслює відчуття неминучої загрози. І фінал, о, цей фінал, це десять із десяти. Без спойлерів, але скажу так, саме такі сміливі кінцівки і роблять різницю між прохідними фільмами і хорошими.
Тож, якщо ви готові до напруженого, інтелектуального і страшенно атмосферного космічного трилера, «Життя» саме те, що варто подивитись. Але попереджаю, є шанс, що після нього ви ще довго з недовірою дивитиметесь в сторону планети Марс. Напролом. Якщо чесно, я дивився цей фільм без особливих очікувань, знав тільки, що це фантастичний бойовик, продюсером якого виступив небезвідомий Люк Бессон, і що в головній ролі Гай Пірс, актор, до якого я ставлюсь з повагою. І вже після перших десяти хвилин стало очевидно, це не той фільм, який збирається міняти історію кіно. Проте на свій подив спіймав себе на думці. Мені весело. Сюжет фільму – суміш кількох класичних кіношних архетипів. У майбутньому злочинців поміщають до орбітальної в'язниці. Все йде за планом, доки не відбувається бунт. У цей же час на станції опинилась дочка президента Сполучених Штатів, і на землі шукають людину, яка зможе пробратись на цю тюремну станцію, врятувати дівчину та розібратись, хто стоїть за історією. Зав'язка, звісно, вторинна. Фільм буквально кричить про свою любов до втечі з Нью-Йорка, міцного горішка і тому подібних фільмів, але замість того, щоб намагатись маскувати запозичення, фільм напролом щиро насолоджується ними і цим трохи підкуповує. Головний скарб фільму – це вміння розважити. Тут справді хороший гумор, гострі діалоги, чудова хімія між героями. До речі, про героїв. Гай Пірс саркастичний, цинічний, повторюсь, з файним почуттям гумору, він виконує роль з легким переграванням, але саме це додає герою шарму. Він суміш Джона Маклейна та Хана Соло, лише з трохи більшим цинізмом. Мегі Грейс у ролі дочки президента робить все, що може, але є відчуття, що сценарій обмежує потенціал її героїні, роблячи з неї класичну дівчину в біді. Напролом це не шедевр, це фільм, який ти дивишся увечері з піцею та забуваєш через день, але смієшся, поки дивишся, і кайфуєш з того. До зірок. Знаєте, є такі фільми, під час перегляду яких виникає відчуття. Десь я це бачив. Якщо коротко, До зірок – це апокаліпсис сьогодні, але в космосі. Під виглядом науково-фантастичної подорожі до краю сонячної системи нам розповідають глибоку особисту історію, і хоча зовні це міжпланетна одіссея, насправді це подорож усередину себе. Події розгортаються в недалекому майбутньому. Майор Рой Макбрайд у виконанні Бреда Піта, холоднокровний і зібраний астронавт, отримує завдання відправитись до Нептуна, де, імовірно, ще живий його батько, також легендарний астронавт Кліфорд Макбрайд. Той зник безвісті багато років тому під час місії з пошуку позаземного життя, але тепер від його старого корабля іде загроза для Землі. Сюжет начебто простий і подається неспішно, з майже медитативним ритмом. Це не блокбастер в дусі гравітації чи Інтерстеллара, хоча й має візуальні та тематичні паралелі. Це скоріш камерна драма на тлі безкрайнього космосу. Фільм дуже атмосферний: тиша, розріджені звуки, сповільнені рухи, нескінченний чорний простір. Усе працює на головну тему – ізоляцію. Космос тут не романтичний, а байдужий, і саме в такому середовищі герой намагається зрозуміти, хто він є.
Бред Піт, який тут грає стримано і тонко, не перетворює Роя на героя блокбастера. Його гра – це постійна внутрішня напруга, приглушена емоція, відчудження. Особливо вражає, як він говорить більше через мовчання, ніж через слова. Це одна з найкращих його ролей за останнє десятиліття. Цей фільм про страх бути забутим, про потребу у батьківському схваленні, про чоловіка, який все життя втікав від себе, поки не залишився наодинці із тишею, зірками і власними демонами. До зірок – це повільне, задумливе кіно, яке більше запитує, ніж відповідає. Цей фільм не для всіх, але для тих людей, хто шукає в кіно не лише видовищ, а й зміст, це справжня подорож. Дякую за перегляд. Лайк, підписка, удачі!